Коли Трамп каже, що Венесуела тепер купуватиме тільки американське, про те, щоб Венесуела зараз розірвала зв'язки з Китаєм, Росією, Іраном і Кубою, про те, що там зараз запущено процес, знову ж таки, цієї стабілізації країни, відновлення країни, перехідного періоду.
Угу.
Як ви бачите собі ситуацію з Венесуелою?
Ну, насамперед треба нам всім постійно наголошувати, що таке Венесуела. Венесуела – це а-ля Росія, диктаторський режим, а-ля Китай. Щоб ми розуміли, з якою країною ми маємо справу. Іран те ж саме. Це диктаторський режим, де люди доведені до зубожіння. Політична еліта, верхівка, яка дружить, має дуже тісні стосунки з Росією, з диктаторами світу, Китаєм, в тому числі, ну, з Іраном їм там не особливо треба товаришувати. Вони ніяким чином навіть собі приблизно не ставлять за мету поширення демократії. І намагання співпрацювати американців із цією країною, а ці історії вже десятки років, вони призвели до того, що усі американські активи, ну, окрім Шеврону, там Шеврон частково зберігає свою присутність, були націоналізовані. Не випадково, що за часів Обами ввели санкції проти Венесуели. Обами, друзі, навіть не Трампа першої каденції. Тому це відправна точка. Як нам розмовляти з диктаторами? Давайте подивимося на історію з Путіним. Як з Путіним розмовляти? Він що, про міжнародне право? Він про припинення торгівлі на крові, вбивство, терористичні атаки проти нас? Він розуміє, що тільки силу. Це офіційна позиція української влади. Відштовхуємося від цього. Якщо ти не розумієш по-нормальному, тобі буде доходити потім по-поганому. І арешт Мадуро – це продовження, ну, справді, це дуже неординарна історія. Треба віддати належне творцям, я зараз без іронії кажу, цієї операції. І притягнення його до відповідальності у Сполучених Штатах Америки – це, я вважаю, абсолютно правильна історія. Ми були б проти притягнути до відповідальності Путіна в Україні? Думаю, що ні. Жоден українець не виказав би слова навіть проти того, за те, аби покарати Путіна згідно чинного законодавства України за злочини, які він разом ізі своїми поплічниками вчиняв проти нас. Тому я бачу абсолютно зараз паралельно ці історії. І коли в Кремлі починають волати про те, що це порушення міжнародного права, нехай подивляться собі під ніс. Так, я вважаю, ми повинні розуміти цю військову операцію для забезпечення арешту Дональдом Трампом і його командою, правоохоронними органами США Мадуро, якого сьогодні привели до суду. І там йому будуть оголошувати рано чи пізно вирок. Ну, навіть кажуть, що йому може загрожувати смертна кара. Але ніхто не втручався у внутрішні справи до цього моменту сьогодні Венесуели. І запропонували їм, що ви будете змінювати свою систему, відмовлятися від диктатури і утверджувати принципи демократії. Це буде непросто, я не маю сумніву, що там буде багато ще неприємних для американців історії з приводу їх таких намірів. Але я особисто за те, щоб утверджувалася в світі демократія, а не диктатура. Я проти того, щоб тут був російський диктат, китайський диктат. Так само, я думаю, що і багато мешканців у Венесуелі, яким зараз позатикали роти в перший же ж день тимчасового президентства Родрігес, яка фактично продовжила терор проти місцевого населення, що вони навіть і гадки не мали підтримувати дії Сполучених Штатів Америки, але і поставили перед вибором. Якщо ти не будеш зараз змінювати внутрішню політику України, ну, з тобою може бути те саме, що з Мадуро. Ну, якщо не доходить через голову, ну як по-іншому пояснювати? От скажіть мені, як Путіну по-іншому пояснити, що так робити, як він зараз робить в Україні, не можна. Це, вибачте, толерування оцим диктаторським режимам призводить до безхребетності європейської демократії і до свого часу ставило під загрозу навіть американську демократію. Трамп далекий від ідеалів демократії типового зразка американського. Так, там є перегибів, але в цій частині, ну, треба просто, ну, розділяти, як на мене, мухи від котлет. Стосовно відновлення Венесуели, дійсно звучить все дуже-дуже, ну, скажімо так, цинічно на перший погляд. Ви повинні продавати нафту венесуельську під нашим контролем, тобто туди не будуть заходити російські судна, китайські судна. Я вважаю, це нормально. Ну чому це за 5 копійок має Китай з Росією там купувати нафту, мішати її, продавати за кордон десь комусь, на це отримувати гроші, нас збивати. Так само Китай буде отримувати цю нафту, виготовляти двигуни до шахедів, відправляти Путіну, щоб нас збивали. Друзі, це напряму нас стосується. Так, виглядає доволі цікаво, що ви маєте купувати за ці гроші виключно американські товари. Але я нагадую, експропріація Уго Чавесом активів американських, ну, певно, має бути якось відображена в нинішній політиці США. І це не обов'язково мали бути республіканці при владі. Демократи те саме могли зробити. Демократи ж не скасовували санкції під час правління Джозефа Байдена. Ні, вони підтримували цю історію. Так Байден не скасував навіть санкції проти Китаю, які вводив Трамп. Але, ну, демократи люблять, щоб це робили республіканці, бо закидав Чак Шумер адміністрації Трампа, що це ж ви в Іраку почали військову операцію. Ну так, це республіканці розпочали. Буш молодший розпочав цю операцію. Там зараз оціночні судження, правильно, неправильно. Ким треба задати природу цього конфлікту і чому саме там почалася військова операція. Трамп, звісно, не про наземні військові операції. Трамп придумав собі іншу хірургічну історію придушення диктаторських режимів. Але подальші кроки, які обіцяють зробити американці там, саме для утвердження демократичних принципів, ну вони, звісно, сприймаються в штики. Тієї ж самої Колумбії, але президент Колумбії швиденько змінив риторику, коли зрозумів, що з ним може бути те саме, що і з Мадуро, якщо він буде продовжувати підтримувати наркотрафік в США.
Я думаю, що мало хто сумнівається в тому, що наркотики до США просто течуть річкою. 300 мільйонів населення, яке справді має величезну проблему з наркозалежністю молоді і так далі. Звідки ті наркотики беруться? Ну, і Мексика, і інші, і трафіки через Канаду. Ну, це загальновідомі факти. З цим справді треба щось робити. Тому я в цій частині, звісно, не можу відкидати того, що Трамп переслідує за ціль контроль енергетичного ринку, але, друзі, нам в тій ситуації, коли ми стоїмо перед дилемою вижити, не вижити, ставити під сумнів доцільність дій і ставити наперед там якусь законність їх, коли нас вбиває Путін, ну, вибачте, це просто невігластво, це нерозуміння того, що відбувається. Тому ці всі плани, що нині Трамп озвучує, я вважаю, нам дуже вигідні. У Кремлі реально тремтять від того, що відбувається. Вони навіть віри й приблизно не мали, що можуть арештувати їхні танкери, їхніх громадян Росії поставити перед судом у США за те, що вони незаконно вивозять підсанкційну, не російську, але венесуельську нафту, але вони так само злочинці. Виявляється, так можна. Ну, як буде далі, звісно, будемо спостерігати.
Великий політичний серіал у Вашингтоні сьогодні має новий поворот. Президент США Дональд Трамп дав зелене світло важливому двопартійному законопроєкту про санкції проти Росії. І це не просто чергова новина, це потенційний великий крок у глобальній економічній грі. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем, один із авторів законопроєкту, після дуже продуктивної зустрічі з Трампом заявив, що Білий дім дозволив просувати цей документ у Конгресі. Ідея не просто тиснути на Кремль, а надати США інструменти, щоб карати тих, хто підтримує Росію своїми грошима через купівлю енергоресурсів. Цей документ дає можливість вводити жорсткі економічні заходи, включно з митом до 500% для країн, які купують дешеву російську нафту та інші ресурси. Це може змусити великих гравців на світовому ринку – Китай, Індію, Бразилію – переглянути свої стосунки з Москвою, пише Fox News. Грем каже, що Конгрес може поставити законопроект на голосування вже наступного тижня і сподівається на сильну двопартійну підтримку. Але є нюанс: це не обов'язкові санкції автоматично. Закон дає інструменти, але рішення про застосування санкцій вже за президентом, тобто за Трампом. І це означає, що все, що багато залежить від політичної волі у Білому домі. Для світу ж це може стати економічним буревієм, який посилить тиск на Росію і змінить баланс сил у глобальному енергетичному ринку. Це відбувається саме зараз, поки тривають перемовини про мир в Україні та великий дипломатичний фронт залишається активним.